Гусь, ти де? Гусь, давай погнав в катку. А я не можу. Всі команди повні.
Що ти є? Ти є, ти є.
Гусь, давай сам якось розбирайся.
А гусь тут є.
Так, ну, друзі, давайте я зараз.
Все.
Так, усім привіт. Так, завжди ми Legacy Triumph. Так, за мене буде грати гусь. Гусь, правда? І, конечно, все, я пішов каточку. Я буду їх точно розвалювати.
Ой, я хаметку неправильно.
Ох, ё-моё, а як тут грати за глючка?
Гусь, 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 гусь. Ходи до мене, ходи до мене.
Що хочеш? Добре, йду.
Я тут, я тут, я пригаю, я пригаю.
А ти де? Гусь. Ага, гусь пішли, ти де?
Ой, де ти? Де ти? Я пригаю.
Я во.
А, вот. Ходи, давай на Б, на Б.
Давай пішли на Б.
Ходи на Б. Ні, само, само, само.
Ну там челик.
Вікні.
Там.
І ти знизу, я вікні.
Добре. Я не вмію грати, конечно.
Вікні.
Я йду пушити.
Що нас убили? Ой, не нашого.
Я йду пушити. Там один лишився. Там точно один лишився. Я його тут бачив. Я точно тут бачив. О, мене пінгує. Я точно тут. А, ні, він ззаді.
Я вбив! Ой, я вбив.
Молодець. Уля. Нарешті.
Нам дали 3000. Купляй ще щось.
Я беру цю пукалку.
Це 590.
Я не знаю, як вона називається. Мені все одно, як вона називається. Пукалка. Я тут просто все оцього різні гранатки беру якісь.
Мене пукалка.
Я просто таку беру одну гранатку і туди ось таку закидаю. Якась гранатка кот. Ай!
А, мене сліпили.
Ай, я щось кинув, я не знаю, що я кинув.
Це ти кинув?
Ну, я кидав якусь гранатку. Ура! Ой, там їх багато! Мене вбили! Ну, блін, я не вмію грати.
Я вбив.
А мене вбили.
А нас вбили двох.
Да, ну капець.
А наше двоє є.
Я вон бачу, я зараз за нього дивлюся. За одного. Ой, я за цього хочу подивитися, він якийсь нецікавий у нього махаті. Хоча я не вмію цю гру грати, я лучше би паблік погляну вернуся.
А в нього є ножик. Ти понимаєш?
Я лучше би на наш паблік погляв би, я хоч би паблік.
А ти правда пограє?
О, хороша ідея. Тільки мене не відео, бо мені лінь.
Ну, добре.
Але хто хоче, щоб на відео там, де я граю в паблік, набирайте, скільки лайків набирати, я не знаю. Давайте 20 лайків. Щоб побачити відео там, де я граю в паблік. Як тобі ідея, Артем?
Блін. Ну, нормально. А не прямо така класно, нормально.
Ай!
Нам кинули.
Сліповуху.
Та я.
Чи не чи я не це?
Я йду їх пусити.
Де вони?
Я не знаю, я їх пусити йду. Я їх пусю.
Де?
А вон один! Мене вбив. <clears throat> А я від твого лиця.
Мене вбили.
Тебе вбили, ну блін. А.
А нічого.
Ну капець. А чого тіло так лягає, я не поняв. Він за снайперку, бомбу чи щось таке, бимба. Це бімба, покрали бімбу.
Бім-бам-бум-бум, бім-бам-бам, бум-бум.
Тіль, тебе взагалі ноль сенсів з тою снайперкою свою. Мій бив тіля!
Якщо що, не дивіться на нік. На нік нашого одного. Не дивіться.
Тіл, що тебе за нікнейм? Тіл, ти обалдел? До речі, Артем, а помниш, я в стандофі раніше був навіть це, як так сказати, мікрофон. Ну, я, конечно, потім прибрала через деякі такі. Ну, ви поняли, мати.
Пі-пі-пі.
<clears throat> Міні-мати.
Пі. У мене 35 хп. Я під себе хаєшку кину.
Так, я тут десь ходжу, я не знаю, де, якщо чесно, що це таке, що це за місце. О, я сюди хочу зайти.
Я на міду.
Там димовуху хтось кинув. Там хтось димов. Ай! Мені дамажать! Ай, мене вбили! Втеклися, я від тебе буду дивитися. Я буду дивитися за тобою. Молодець! У нього телека тільки вбив, а я ноль. Я нубік.
Я там вбили нас.
А я нубік.
Нубік.
Що так тебе лягає?
Ні. Ну що ж.
Нащо ти себе зжигаєш? Ти що, дурачок?
Я вона все є.
Я беру жорстку пушечку, еще оцього і оцього.
Яку ти взяв?
Оцього пушечку.
Пулеметик. А ти що, як он тут пробув?
Да.
Любиш пулемет?
Ну, не знаю, я не дуже ним вмію грати. І мені просто без заняття яку пушечку брати. Ай, мене осліпили.
І да, тебе вбили.
Ні, мене не вбили, мене осліпили тільки.
А чи ти його? Давай я себе буду прикривати.
Да. Не треба, я сам справлюсь.
Тут, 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 прикрий, прикрий. Мене перезаряд.
Ти де?
Тут, тут.
Йду.
Да, тут, тут, тут.
Отам?
Да, там, там, там.
Чуть?
Там, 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 там.
Де він?
Тут, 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 є, є, є.
Він, він трупик.
Він тут є. Є.
Мене вбили.
Да?
Та бляха.
У мене дуже мало хп. Ти дивишся одне лице.
Мене що ти задовбала? Я скільки раз здохаю, а я нічого, надіюсь, я наступний раз виграю. Якщо наступний раз не виграю, то все, я тоді жорстко ультую. Ой, яка я тебе має, може бути максимальна ульта, Артем, правда? Просто буде почне просто жорстко орати. О, давай, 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 давай. Давай взагалі-то я буду гуляти, все, я йду, пань звідси. Это взагалі-то це моя каточка.
Давай, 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 давай.
Ой, давай.
О, а там що, бімбу розміньовують?
Є, розміновую.
Єбой, уля!
Я, ура! Ура!
Що з телеком робиться?
Є! Є!
Що тут у вас робиться взагалі за тусня нясєва? Я беру цю пукалку і ще оці во штучки, оці во і оці во.
А возьми оцю.
Ні, не хочу, я хочу таку брати.
Вона класна.
А чого ти так говориш, так як я?
А потім оці, як ти, а потім ти прикольний тебе голос.
У мене взагалі не прикольний голос.
Класно, і ти мені нравиться.
Ну, не знаю, я би не хотів.
Давай.
Я хотів би говорити.
А, може?
Хоча не зняв би ти.
Ти де? Ти де? Ні, ходи, ходи сюди.
Зняв би ти, як я мене голос, коли я ультую.
Ходи сюди, ходи сюди, ходи сюди.
Ні, йди в дупу, я тут. Ой, та задовбало мене вже це здохання, скільки раз я можу здохати. Ой, бля.
Ось.
Все, тепер я буду грати на максималках.
Є.
І я більше не буду здохати.
А ми вже все. Гуй.
Ну, добре. Ну, що таке?
Ти где?
Ні, ні, ні. Я красавчик.
А, короче, ми зараз покажемо.
Диви, мені щось далі.
А все вже. А ми покажемо зараз.
Ну все, друзі, ми закінчимо відео. Ставте лайк, прижимайте дзвіночок і всім пока.
Ти на канал. Всім пока.